Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас приїхала ось така ось посилочка. Так, дивимося, що тут у нас. І тут у нас, друзі, ось така от річ приїхала. Це ніж від компанії Microtech Glykon Dagger M390. Поставляється ось в такій ось коробочці. Якщо цікаво, можете почитати в Вікіпедії історію виникнення цього бренду. От так. Поставляється він ось в такому текстильному чохлі. Ну, типу заявлено кордура там якась. Так, липучки, карабінчик. Так, відразу хочу сказати, що механізм у цього ножа автомат, фронтальний автомат. От, ніж має вагу 200 грамів, достатньо нелегкий. От, загальна довжина ножа 22 сантиметра, із них лезо 9 сантиметрів і руків'я 13 сантиметрів. Так, оце ця частина чорна, це гума. Тобто 60% ножа прогумлено. Ось бачите. Це все гума. Верхня частина — це фарбований алюміній. В даному випадку у мене коричневий колір. Є ще кольори червоні, зелені і сріблясті. Ніж має достатньо тугу поясну скобу. Так.
Достатньо цікава система викидання. Як ви бачите, вона і з торца можна відкрити ніж, і по бокам. Ну, як це працює? Ось так. Лезо має кинжальну форму, тобто, до речі, достатньо гострий. Навіть з коробки. Я думав, що потрібно буде затачувати. Ні, достатньо гострий. Щоб ще не порізатися. На самому лезу є отвори, а також маркування бренду. Це такий кіготь орла. Так. Продольного люфту немає. І поперечного то також, ну, буквально щось чуть-чуть здається. Тобто лезо фіксується при викиданні достатньо надійно. Так, так, або ось так. Да. Всі способи викидання леза, все працює. Достатньо цікава конструкція. У мене колись був американський ніж іменно з такою системою. Але, чесно кажучи, він у мене загубив. Ось такий, друзі, ножик. Достатньо приємно тримати його в руці. Непоганий. От в мене є ось американський бак. От. У нього така от система. Він крихітний, зовсім крихітний. Але його достатньо зручно носити в кишені. От. Цей, звісно, цей важкий. Ну, от прям відчувається його вага. Наскільки надійний буде цей механізм, час покаже. Ну і потрібно буде лезо заточити і протестувати.
Цікавий. Посилання на магазин я вам залишу під відео, якщо комусь буде цікаво. Якщо хочете його якимось чином протестувати, також пишіть. Після заточки, я думаю, що ми обов'язково його на чомусь протестуємо. Більше всього виникає питання, наскільки надійна буде ця система і наскільки довго її вистачить. Поки з коробки достатньо надійно виглядає. Друзі, на цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.
Друзі мої, ну і надіюсь, це ж очевидно, що на огляді у нас була replica, <laughs> тобто це ж не оригінал, я думаю, що ви зрозуміли, тому що оригінал там коштує за 200 баксів, це там 8,5 чи близько 9 тисяч гривень. Це replica до, ну, в районі 800-900 гривень, я не пам'ятаю, я обов'язково скину крін. Але що я хочу сказати, що бувають ситуації тоді, коли replica насправді навіть краще, ніж оригінал. На оригіналі отут у нас, бачите, тут просто логотип. От, а на оригіналі тут іде напис і скоба зовсім іншого формату. От. Але ще раз повторюю, що інколи буває так, що навіть replica, ось бачите, не болтається. Ні. Якщо чутно, да, абсолютно без всякого там люфта, без хитання. Тобто, насправді дуже непогана копія. От, я її вже заточив з обох сторін і можна користуватися. Механізм дуже стабільно працює, дуже, дуже класно. Так що рекомендую, якщо є поцінювачі. На цьому все. Всім гарного дня!